Привіт! Мене звати Настя. І я сьогодні хочу показати тобі речі, які я знайшла на temu. І перше, що я хочу показати, це тапатулі, плюшеві сапожки. Є багато кольорів, є багато на цей момент, коли знімається відео, розміри. Тож на зиму це знахідка. Хочу ще сказати, що коди на товари ти зможеш знайти під цим відео. І чекаю ваших коментарів. Що хочете, щоб я робила огляд, можливо, це temu, можливо, інші якісь сервери, але мені здається, що temu це зараз найпопулярніша платформа, де можна знайти абсолютно все. І друге, що я хочу показати тобі, це ігровий набір. Він є зараз, мені здається, дуже популярний, дуже прикольний для якихось, наприклад, компаній. Це дуже цікаво, тому що ти не знаєш, чи ти виграєш, чи ти програєш. Особливо, коли зараз в нас в країні вимикають світло, і інколи наші гаджети теж розряджаються, і читати ти теж не вмієш, то можна пограти в ось таку гру. Переходимо до наступного товару. І третє, що я хочу показати, це теж гра, вона теж є цікава. Якщо подивитися відео, я не буду тут показувати відео, включати, але вона дуже заліпальна для компаній, тому що інколи можна грати, наприклад, на, знаєте, ускладненому рівні, мені здається, я хочу сказати про цю гру в тому плані, що, наприклад, можна грати без однієї руки. Або, можливо, можна грати, це вже, мабуть, хардкор, це, наприклад, з закритими очима. Але за такі невеличкі кошти можна придбати і ту, і ту ігру, і це буде розвивальна гра і для дорослих, і для малечі. І що я хочу ще дещо показати, це е, наші жіночі справи, <laughs> і це утеплені колготи. Вони коштують триста гривень. Інколи можна знайти на цьому сервері і за менші кошти ось такі колготи, але мені здається, ці красивіші. <laughs> Мені здається, що ці е, такі, хочеться їх надіти. Тож, силочку, код я залишу під описом під цим відео, і якщо вас зацікавила ця пропозиція, буду вдячна, якщо ви саме замовили те, той товар, якщо ви напишете коментарій, що ви замовили по цій, наприклад, коді. Тож, я не знаю, що ще, знаєте, сказати про цей товар, тому що я б його, наприклад, нахвалювала і нахвалювала. Отзиви дуже хороші. Е, і мені вони здається, от найтеплі тут на карти... тут на картинці. І останнє, що я хочу показати вам сьогодні, це ось такий костюм. Він є домашній, він є спальний, якщо так можна говорити. І якби в мене була можливість, я б, наприклад, замовила всіх кольорів. І, знаєте, не вистачає тут блакитного кольору. Дуже мені сподобалася ось ця прослойка, <laughs> така, такий узор. Він мені нагадує тепло, він мені нагадує ніжність, він мені нагадує домашній очаг. І коментарі я бачу, що теж добрі, хороші. І я б, знаєте, сама придбала собі такий костюмчик. У мене вже є один, але я замовляла його з іншого сайту, з конкурента, наприклад. Якщо я просто не хочу говорити з якого, але ви знаєте, з якого це сайту. І він в мене є. Він не такий теплий, але я не купляла його теплим. Це зимовий піжамний костюм, а то такий більш осінній. Але, знаєте, він мені подобається. Я його ношу з задоволенням і ось такими акціями я хоч... Не те, що акціями, а такими пропозиціями я хотіла з тобою сьогодні поділитися. Якщо тобі сподобалося це відео, коментуй, лайкни. Це поба... ну, якщо я побачу, що це відео є популярним, то я буду знати, що я у правильному напрямку. Тож, до зустрічі у наступному відео і чекаю ваших коментарів.